Рибний патруль з'явиться в Україні та чого чекати від нових правил рибальства. 19 листопада в Одесі відбулася спільна нарада за участю голови Державного агентства рибного господарства України, керівництва області та керівників рибних господарств Одеського регіону. В рамках наради обговорилися актуальні питання розвитку рибного господарства в Одеській області та подальші перспективи в рамках реформування рибної галузі в Україні. Рибне господарство на початку реформи. Голова Державного агентства рибного господарства України Ярема Ковалів в ході наради в Одесі розповів про стан рибної галузі в Україні та поточні проблеми. Так, однією із перших зазначених проблем було те, що в Україні падає вилов риби. Рибний промисел найбільше постраждав від анексії Криму. Позначаються також і загальні для всієї економіки країни проблеми, пов'язані з девальвацією гривні і нинішньою нестабільністю на валютному ринку, а також війною на Сході та корупцією.
У 2014 році, за підрахунками, споживання риби та репродукції на душу населення склало 11 кілограм. Але зразу коментую, що за даними агентства, і, напевно, більшість з вас знає, що офіційна статистика обсягів вилову, на жаль, не відображає реальний обсяг добування водних живих біоресурсів. І по деяким видам риб різниця може складати і 5 разів. Тому, якщо говорити про те, що в Україні за офіційною статистикою 80% риби, яка споживається, це імпортна риба, то я думаю, що фактично там розподіл не 80 на 20, а можна оцінювати 60 на 40, а можливо 50 на 50. Проблема в тому, що більшість риби української, вона не проходить через офіційні, скажімо, канали продажу, а продається в сірій зоні.
За словами чиновника, ситуація складається таким чином, що Україна, займаючи перше місце в Європі за загальною площею внутрішніх водойм, пасе задніх за об'ємом вилову риби. Проблеми в галузі накопичувалися роками, і серед основних Ярема Ковалів виділяє неефективність органів рибоохорони, непрозорість, яка впливає на інвестиційну привабливість галузі, та криза довіри до даних, які дає наука стосовно запасів риби. Незадовільну ситуацію в галузі влада має намір виправити за рахунок впровадження нової реформи.
Всі ті покращення, всі ті дерегуляції, боротьба з корупцією, нові правила, покращення діяльності для промисловиків, для всіх, хто причетний для нашої галузі, вони не запрацюють, якщо не буде ефективно працювати контроль і нагляд наш. Тому зараз вже прийнята постанова Кабінету міністрів про ліквідацію органів рибоохорони. Найближчим часом ми починаємо набір. За планами Київ, Київську область, оголошуємо конкурс уже з наступного тижня. Набір в новий рибоохоронний патруль. Створюємо його фактично з нуля, користуючись найкращим досвідом, який у нас зараз є. Звичайно, ми не хочемо Скажімо, наші напрацювання, які дійсно працювали, втратити, але з іншої сторони, без повного перезавантаження, на жаль, ми не зможемо, у нас немає шансу ні покращити матеріально-технічну базу наших органів рибоохорони, ні запропонувати більшу заробітну плату інспекторам, ні забезпечити належну їх роботу і навести лад на наших водоймах.
Зарплату новим рибним патрульним обіцяють підвищити із 1500 гривень до 6 тисяч гривень. Реалізувати це планується за рахунок скорочення адміністративного персоналу. Новий рибний патруль забезпечать сучасними судами та пально-мастильними матеріалами. Для цього Держрибагентство веде активні переговори із зарубіжними донорами щодо отримання відповідних фінансів, а також залучення європейських фахівців у підвищенні рівня кваліфікації нових рибних інспекторів.
Стосовно нового порядку видачі дозволів, видачі квот, ще раз просто наголошу, що видаватися вони будуть на 5 років, буде визначений за історичним принципом в відсотковому значенні частка підприємства в загальному ліміті. Щороку затверджується агентством ліміт. В рамках цього ліміту підприємство буде знати протягом 5 років, яку частку вони можуть вилучати при здійсненні лову. Ми будемо оприлюднювати також на сайті і це в абсолютних цифрах, не тільки в частках, для того, щоб підприємства могли розуміти, який об'єм можна вилучати.
Ще одна проблема – браконьєрський вилов риби. На її вирішення спрямована сертифікація походження риби, яка стане обов'язковою в країні з наступного року. У сертифікат будуть внесені дані про суб'єкта господарської діяльності, а також найменування водойми, де виловлена риба, дата вилову та його обсяг. За словами голови Держагентства, подібна практика успішно проявила себе в державах Євросоюзу. Вона дозволяє ефективно боротися з тіньовим рибальством, сприяє стабільності рибних та інших біоресурсів природних водойм.